Формально ERT більше не існує. Державну корпорацію телерадіомовлення закрили 15 місяців тому, нібито з метою економії бюджетних коштів. Будівлю ERT в Афінах поліція звільнила в листопаді 2013-го. Спершу тривали масові протести, але згодом приміщення таки звільнили, і тепер у ньому працює новий державний канал «Неріт». Мовник із суттєво скороченим штатом працівників є свого роду рупором уряду Греції. Андреас Папастаматіу понад 20 років працював на ERT. Тепер він ведучий власної політичної радіопрограми на ERT Open навпроти. Щодня о 12-й журналіст у прямому ефірі розповідає про політичні та соціальні проблеми Греції. Колишні працівники державної корпорації ERT захопили 16 регіональних телерадіостанцій, на яких працюють безкоштовно. Упродовж року вони ще отримували 500 євро допомоги по безробіттю. Тепер і цього немає. На обіцяну компенсацію від ERT журналісти все ще чекають.
Την εντύπωση στον κόσμο ότι εμείς θα πάρουμε πάρα πολλά χρήματα για τις αποζημιώσεις των απολύσεων, με τα οποία θα μπορούμε να ζούμε καλά για πάρα πολλά χρόνια.
На публіку вони представили все так, наче ми отримали великі відступні і зможемо жити на них ще роками.
Η αλήθεια είναι, λοιπόν, εγώ θα έπρεπε σύμφωνα με τους υπολογισμούς των εργατολόγων να πάρω γύρω στους 25 ή 30.000.
Насправді ж з 25-30 тисяч євро, які мені обіцяли, я поки отримав лише 7 тисяч.
Πρέπει να έχω πάρει 7 μέχρι τώρα.
Багато журналістів змушені жити в борг. Їх підтримують рідні та профспілка, глядачі надсилають посилки з харчами. І все ж здаватися вони поки не збираються.
It first became a struggle
Спочатку це була боротьба за наші робочі місця.
gaining back our jobs. The days and the months passed, and now it is a struggle for democracy.
Минули дні і місяці, і тепер це боротьба за демократію. Боротьба за відновлення демократії в Афінах.
It is a struggle for restoration of democracy in Athens.
Це наша позиція.
This is the way we see it.
У Салоніках за 500 кілометрів від грецької столиці вже через годину почнеться вечірній випуск телевізійних новин ERT Open. Тривають останні приготування. Ніколас Цимпідас та Кристос Аврамідес готують огляд тем. Тут усі повинні вміти робити все, адже працівників не так багато. За останні 15 місяців вони стали одним цілим, вважає ведуча Кристина. Жодної конкуренції між собою, жодного честолюбства. Кристос та Ніколас поспішають, щоб вчасно змонтувати опитування для програми. Журналісти пишаються тим, що не припинили мовлення. Спочатку в інтернеті, потім в аналоговому та цифровому форматі. Вони захоплюють антени колишнього державного мовника.
We reconnect our signal in every antenna can.
Ми пов'язуємо сигнал з якомога більшою кількістю антен.
ERT has many
ERT має багато радіопередавальних установок у грецьких горах.
broadcasting stations in the Greek mountains.
With various ways, these antennas are accessible to us.
Ми у різний спосіб отримуємо доступ до них. Це не завжди можливо і дуже складно, і небезпечно.
Not every time. It's not easy. It's very, very difficult. It's very dangerous.
Водночас журналісти у Салоніках усвідомлюють, будь-якої миті їх може спіткати доля афінських колег, а кожна передача може стати останньою.